Вітаю вас, шановні десятикласники! З вами я, Раїса Іванівна. Я допомагаю вам вчити математику 10 класу. Урок алгебри, тема «Ознаки зростання і спадання функції». Теорема перша. Ознака сталості функції, тобто, що функція дорівнює числу. Константа – це число. Якщо на проміжку похідна від х дорівнює 0, то висновок функція є константою, тобто функція дорівнює числу, незалежно від х. Ознака зростання функції. Якщо на деякому проміжку похідна більше нуля, то висновок функція на цьому проміжку зростає. Ознака спадання функції. Якщо на деякому проміжку похідна менше нуля, то функція на цьому проміжку спадає. Давайте подивимося, як ці теореми використовувати на практиці. Я вважаю на даному етапі, що знаходити похідну функції ви навчилися і таблицю похідних, якщо не вивчили, то переписали або роздрукували і поклали в зошит. Тож зараз ви можете з нею працювати. І так, для того, щоб зрозуміти, знайти проміжки зростання і спадання функції, вам потрібно знайти похідну і розв'язати нерівності. Похідна більше нуля, похідна менше нуля. І з'ясувати проміжки там, де похідна менше нуля, це функція спадає, там, де похідна більше нуля, функція зростає. Якщо ви розумієте, про що я говорю, ставте відео на паузу і тренуйтеся. Знайдіть похідну і розв'яжіть дві нерівності. Похідна більше нуля, похідна менше нуля. І зробіть висновок. Разом зі мною знаходимо похідну. Похідна від х квадрат 2х, похідна від плюс 4х 4, похідна від мінус 7 – 0. Тобто похідна функції дорівнює 2х плюс 4. Я застосую метод інтервалів для знаходження проміжків, для розв'язання нерівності, більше-менше. Прирівнюю похідну до нуля і знаходжу х нульове. Тобто, коли похідна дорівнює 0, то х нульове дорівнює мінус 2. На координатній прямій відкладаємо точки, які ми знайшли. Похідна дорівнює 0. Це тільки одна точка, що дорівнює мінус 2. Х дорівнює мінус 2.
Показую метод інтервалів, він загально прийнятий і дуже зручний для майже всіх нерівностей, ну, для багатьох найпростіших. І так, точка х дорівнює мінус 2 поділила наш координатний ряд, числовий ряд на два проміжки від мінус нескінченності до мінус 2 і від 2 до плюс нескінченності. Знайдемо знак похідної на кожному з цих проміжків. Візьмемо число, наприклад, мінус 3. 2 помножити на мінус 3 мінус 6 плюс 4. Число від'ємне, мінус. Візьмемо число, наприклад, 0. 2 помножити на 0 плюс 4, знак плюс. Отже, на проміжку від мінус нескінченності до мінус 2 функція спадає, оскільки похідна від'ємна, і на проміжку від мінус 2 до плюс нескінченності функція зростає. Відповідь. Функція спадає на проміжку від мінус 2, від мінус нескінченності до мінус 2. Знак ставимо включно. Прочитаєте в підручнику, в параграфі пояснення до цього знаку, до цієї дужки включно. І функція зростає на проміжку від мінус 2 включно до плюс нескінченності. Аналогічно наступне завдання. Похідна мінус 3х квадрат плюс 2 × 9 – 18, х в першому і плюс 21 помножити на 1. Похідна дорівнює 0. Розв'язуємо нерівності методом інтервалів. Знаходимо, можна поділити обидві частини рівності цієї на мінус 3. Тут буде х квадрат, 18 поділити на мінус 3 – мінус 6 х, і 21 поділити на мінус 3 – мінус 7. Коефіцієнти менші, і це рівняння можна розв'язати за теоремою Вієта. Добуток коренів дорівнює мінус 7, а сума 6. Мінус 1 помножити на 7 – мінус 7, і мінус 1 плюс 7 – 6. Теорему Вієта рекомендую повторити, вона скорочує час на розв'язання. Відкладаємо на координатній прямій х точки мінус 1 і 7. Наша координатна пряма поділена на три проміжки. Знайдемо знак похідної на кожному з проміжків і зробимо висновок про поведінку функції. Перший проміжок від мінус нескінченності до мінус 1. Давайте візьмемо число мінус 2. Мінус 2 в квадраті 4. Мінус 6 помножити на мінус 2 плюс 12. 4 плюс 12 і мінус 7. Число додатне.
0, 0, мінус 0, мінус 7. Від'ємне. Ну і 8, зрозуміло, 64, мінус 48 і мінус 7. Число додатне. І так, поведінка функції на проміжку від мінус нескінченності до мінус 1 зростає, від мінус 1 до 7 спадає, від 7 до плюс нескінченності зростає. Відповідь. Функція зростає на проміжку від мінус нескінченності до мінус 1, в об'єднанні від 7 до плюс нескінченності. Числа включені. І спадає на проміжку від 1 до 7 теж включені. Все те саме. Знайти проміжки зростання і спадання функції. Давайте будемо використовувати метод інтервалів. Для цього алгоритм дій такий. Знаходите похідну функції, прирівнюєте її до нуля, знаходите точки, при яких похідна дорівнює 0, значення х, при яких похідна дорівнює 0, знаходите знак похідної на кожному з утворених проміжків, з'ясовуєте поведінку функції і даєте відповідь. Я рекомендую поставити відео на паузу і потренуватися. І так, похідна. 2 помножити на 3 – 6, х в другому степені, мінус 3 помножити на 2 – 6х в першому степені і плюс 0. Похідна дорівнює 0, два значення для х. Ну, тут розв'язування найпростіших рівнянь, я не буду на цьому зупинятися. Два значення для х. Х дорівнює 0 і х дорівнює 1. На координатній прямій відклали ці точки 0 і 1. На кожному проміжку з'ясовуємо знак похідної. Мінус 1, наприклад, 6 помножити на мінус 1 в квадраті. 6 на 1 – 6. І мінус 6 помножити на мінус 1 теж плюс. Плюс. Від 0 до 1 буде мінус, і від 1 до плюс нескінченності плюс, в шахматному порядку розставили. Поведінка функції від мінус нескінченності до 0 зростає, від 0 до 1 спадає і від 1 до плюс нескінченності зростає. Відповідь. Спадає на проміжку від 0 до 1 включно, зростає на проміжку від мінус нескінченності до 0 в об'єднанні з одиницею до плюс нескінченності. 0 і 1 включено. Аналогічно, похідна 4 і 1 четверта скоротилася 1, х в третьому, мінус 8 помножити на 1 і плюс 0. Рівняння достатньо просте, х куб дорівнює 8, а значить х дорівнює 2. Координатна пряма поділена на два проміжки від мінус нескінченності до 2 і від 2 до плюс нескінченності. Знак мінус і тут плюс. Поведінка функції на першому проміжку спадає, на другому зростає. І відповідь. Функція спадає на проміжку від мінус нескінченності до 2 і зростає на проміжку від 2 до плюс нескінченності. І я маю надію, що це завдання не було складним для вас. Все те саме, знайдіть проміжки зростання і спадання функції. Достатньо простий вигляд функції, знаходите похідну, прирівнюєте похідну до нуля, на кожному з проміжку знаходите знак похідної і робите висновок про поведінку функції. Тут формула похідна частки. Пригадайте, будь ласка, похідна частки U поділити на V дорівнює U' помножити на V мінус U помножити на V' і поділити на V квадрат. Хто ще не навчився знаходити похідні, повертайтеся до попередніх уроків. Я закликаю вас зупиняти відео і відпрацьовувати завдання самостійно для того, щоб звіритися і з'ясувати, де у вас можуть виникнути якісь проблеми. І так, знаходимо похідну f' від x дорівнює 1 четверта помножити на 4, 1, х в третьому. Мінус 1 третя помножити на 3, 1, х в другому, мінус 0. Прирівнюємо до нуля, розв'язуємо рівняння, виносимо х квадрат за дужки, або перший множник дорівнює 0, або другий множник дорівнює 0. Маємо два значення х. Відкладаємо їх на координатній прямій, з'ясовуємо знак похідної на проміжку від мінус нескінченності до нуля. Беремо, наприклад, мінус 1. Мінус 1 в квадраті 1, мінус 1, мінус 1, мінус 2 помножити буде мінус. Тут буде плюс, тут мінус. Поведінка функції на проміжку від мінус нескінченності до нуля спадає, від нуля до одиниці зростає, від одиниці до плюс нескінченності спадає. Ну і відповідь. Функція зростає на проміжку від нуля до одиниці і спадає на проміжку від мінус нескінченності до нуля в об'єднанні від одиниці до плюс нескінченності. Наступне завдання. Знаходимо похідну по формулі. Похідна u 3 помножити на v, мінус u помножити на похідну від v, поділити на v квадрат. 6 мінус 3х Мінус на мінус плюс 3х. Ні. Розкриваємо дужки. 3 помножити на 2 – 6. 6 мінус 3х. Далі мінус на мінус плюс 3х плюс 5. Мінус 3х плюс 3х скорочується. 6 плюс 5 – 11. В знаменнику без змін 2 мінус х в квадраті. Дріб дорівнює 0 тоді і тільки тоді, коли чисельник дорівнює 0, а знаменник не дорівнює 0. І 11 дорівнює 0, таке рівняння коренів немає. А значить, похідна функції більше нуля при будь-яких значеннях х з області визначення, всі крім числа 2. А значить, функція зростає на всьому проміжку свого визначення. Від мінус нескінченності до плюс нескінченності. І ось я тут поставила вам ілюстрацію, як виглядає ця функція. Ця ілюстрація зроблена в програмі Desmos. Рекомендую її для вашого навчання. Ще два завдання. Давайте розглянемо завдання з рисунками. На рисунку 22.4 зображено графік похідної функції f, диференційованої на множині дійсних чисел. Ну, мається на увазі, що функція має похідну. Укажіть проміжки спадання функції f. На рисунку функція, що є похідною нашої. А значить, нам треба на рисунку подивитися, де похідна менше нуля. То на тих проміжках, де похідна менше нуля, сама функція f буде спадати. Де у нас похідна менше нуля? На проміжку від мінус нескінченності до х1, ось частина графіка, і від х2 до х3, ось частина графіка, вона менше нуля. І так, відповідь. Функція спадає на проміжку від мінус нескінченності до х1 в об'єднанні від х2 до х3, оскільки на цих проміжках похідна від'ємна. Наступне завдання. На рисунку 22.5 зображено графік функції y дорівнює f від x, визначеної на множині дійсних чисел. Серед наведених на рисунку 22.6 графіків укажіть той, який може бути графіком функції y дорівнює f'. Ви знаєте, що похідна функції є функція.
А значить, щоб знайти серед цих рисунків графік похідної, поданої функції, нам треба зрозуміти, на яких проміжках по х похідна додатня і на яких від'ємна. Подивимося на рисунок самої функції. Похідна додатня там, де функція зростає. Наша функція зростає на проміжку по х від мінус нескінченності до нуля. Це означає, що на цьому проміжку похідна буде додатня. А на проміжку по х від 0 до плюс нескінченності функція f спадає, а значить, на проміжку від 0 до плюс нескінченності похідна буде від'ємна. Шукаємо такий малюнок. По х від 0 до від мінус нескінченності до 0 додатня. Тільки на одному з цих рисунків від мінус нескінченності до 0 по х частина графіка додатня зверху. А від 0 до плюс нескінченності по х похідна, тобто ця функція, ця частина від'ємна. Отже, відповідь Б. Ось такі міркування можна проводити, розглядаючи графіки. І останнє завдання. Доведіть, що функція є спадною. Що вам треба зробити? Знайти похідну і показати, що похідна при будь-яких х буде від'ємною. Я рекомендую вам знову зупинити відео і виконати все, що зможете виконати. І так, знаходимо похідну разом зі мною. Похідна дорівнює 0, мінус 1, плюс 1 друга на 2, 1 х і мінус 1 третя на 3, 1 х квадрат. Порівняли її до нуля. Знаходимо розв'язок даного рівняння. Дискримінант b квадрат мінус 4ac. B квадрат 1 в квадраті, мінус 4 помножити на а, тобто мінус 1, і на c. Розв'язування квадратних рівнянь, 8 клас, якщо не навчилися, будь ласка, сходіть туди. Далі, порахували 1 мінус 4. Дискримінант від'ємний. Це означає, що рівняння, яке у нас вийшло, коренів немає. Давайте аналізувати, що це за функція? Мінус 1 плюс х мінус х квадрат. Це парабола вітками вниз, яка не перетинає вісь ОХ, оскільки коренів таке рівняння немає. Значить, вона знаходиться в нижній півплощині. А значить, f' від х менше нуля при будь-яких значеннях х.
Оскільки похідна менше нуля при будь-яких значеннях х, функція спадає при будь-яких значеннях х. Доведено. Працюйте, навчайтеся, тренуйтеся, досягайте своїх успіхів, а я вам цього щиро бажаю. До зустрічі!